Книга 2 Самуїлова, глава 3. І була довга та війна між домом Сауловим та між домом Давидовим. А Давид усе зміцнювався, а Саулів дім усе слабнув. І в Хевроні народилися Давидові сини, і був його первісток Амнон від ізраїлітки Ахіноам, а другий син його Кілав від Авігаїл, колишньої жінки кармелянина Навала, а третій Авесалом, син Маахи, дочки Талмая царя Гешурського, а четвертий Адонія, син Хагіт, а п'ятий Шефатія, син Авітал, а шостий Їтреам від Егли Давидової жінки. Оці народилися Давидові в Хевроні. І сталося, коли була війна між домом Сауловим та домом Давидовим, то Авнера тримався Саулового дому. І мав Саул наложницю, а ім'я її Ріцпа, дочка Айї. І сказав Ішбошет до Авнера: «Чого ти прийшов до наложниці батька мого?» І дуже запалився Авнерові гнів на слова Ішбошетові, і він сказав: «Чи я псяча людська голова? Сьогодні я роблю ласку домові твого батька Саула, його братам та його приятелям, і не віддав тебе в Давидову руку, а ти сьогодні згадав на мені гріх цієї жінки? Нехай так зробить Бог Авнерові, і нехай ще додасть йому, якщо я не зроблю Давидові так, як Господь присягнув був йому, щоб перенести царство від Саулового дому і щоб поставити Давидів трон над Ізраїлем та над Юдою від Дану й аж до Беер-Шеви. І той не міг уже відповідати Авнерові ані слова, бо боявся його. І послав Авнер замість себе послів до Давида сказати: «Чия це земля?» І ще сказати: «Склади ж свою умову зо мною, і ось рука моя буде з тобою, щоб привернути до тебе всього Ізраїля». А Давид відказав: «Добре, я складу з тобою умову. Тільки однієї речі я ж зажадаю від тебе, а саме, ти не побачиш обличчя мого, якщо ти не приведеш Мелхи, Саулової дочки, коли ти прийдеш побачити мене. І послав Давид послів до Ішбошета, Саулового сина, говорячи: «Віддай жінку мою Мелху, яку я заручив був собі, за сотню крайніх плотів филистимських».
І послав Ішбошет, і взяв її від її чоловіка, від Палтіїла, сина Лаїша. І пішов з нею чоловік її, і все плакав за неї аж до Бахуріму. І сказав до нього Авнер: «Іди, вернися». І той вернувся. А Авнерове слово з Ізраїлевими старшими було таке: «Ви вже давно бажаєте мати Давида царем над собою. А тепер зробіть це, бо Господь сказав був до Давида, говорячи: рукою мого раба Давида я спасу народ мій, Ізраїля від руки филистимлян та від руки всіх ворогів його. І говорив Авнер також до ушей Веніяминових, і також пішов Авнер говорити до ушей Давидових у Хевроні усе, що добре в очах Ізраїля та в очах усього дому Веніяминового. І прийшов Авнер до Давида до Хеврону, а з ним 20 люда. І Давид зробив прийняття Авнерові та людям, що з ним. І сказав Авнер до Давида: «Нехай я встану й піду, і приведу до пана царя мого усього Ізраїля, а вони складуть із тобою умову, і ти будеш царювати над усім, чого буде жадати душа твоя». І відпустив Давид Авнера, і він пішов із миром. Аж ось прийшли слуги Давидові та Йоав із походу, і принесли з собою велику здобич. А Авнера не було з Давидом у Хевроні, бо він відпустив його, і той пішов із миром. А Йоав та все військо, що було з ним, прийшли і розповіли Йоаву, говорячи: «Приходив Авнер, син Нерів, до царя, а він відпустив його, і той пішов із миром. І прийшов Йоав до царя та й сказав: що ти зробив? Ось приходив до тебе Авнер, нащо ти відпустив його, і він відійшов? Ти знаєш Авнера, Нерового сина, він приходив, щоб намовити тебе та щоб вивідати твій вихід та вхід твій, і щоб вивідати все, що ти робиш. І вийшов Йоав від Давида і послав посланців за Авнером, і вони завернули його з Бор-Гасіри, а Давид про те не знав. І вернувся Авнер до Хеврону, а Йоав відвів його всередину брами, щоб поговорити з ним таємно, та й ударив його там у живіт, і той помер за кров брата його Асаїла.
А потім почув про це Давид і сказав: Невинний я та царство моє перед Господом аж навіки в крові Авнера, Нерового сина. Нехай вона спаде на голову Йоава та на весь дім його батька, і нехай не перестає в Йоавовому домі течевий і прокажений, і той, хто опирається на кия, і хто падає від меча, і хто не має хліба. А Йоав та брат його Авішай убили Авнера за те, що він забив їхнього брата Асаїла в Гівоні в бою. І сказав Давид до Йоава та до всього народу, що був з ним: Роздеріть вашу одежу і опережіться веретищем та й голосіть за Авнером. А цар Давид ішов за марами. І поховали Авнера в Хевроні, а цар підніс свій голос та й плакав над Авнеровим гробом, і плакав увесь народ. І заспівав цар жалобну пісню над Авнером та й сказав: Чи Авнер мав загинути смертю негідного? Твої руки були не пов'язані, не забиті, були твої ноги в кайдани, ти впав, як від неправдивих падають. І весь народ ще більше плакав над ним. І прийшов увесь народ, щоб намовити Давида покріпитися хлібом ще того дня, та присягнув Давид, говорячи: Нехай так зробить мені Бог, і нехай ще додасть, якщо я перед заходом сонця скуштую хліба або чого-небудь. А весь народ довідався про це, і це було добре в їхніх очах, як і все, що робив цар, було добре в очах усього народу. І того дня довідалися весь народ та весь Ізраїль, що то не було від царя, щоб забити Авнера, сина Нерового. І сказав цар своїм слугам: Отож знайте, що вождь та великий муж упав цього дня. А я сьогодні слабий, хоч помазаний цар, а ті люди, сини Церуї, сильніші від мене. Нехай відплатить Господь злочинцеві за його зло. Амінь.